В Україні налічується 156 тисяч військових пенсіонерів у віці до 60 років, які або не працюють на військовій службі, або не працюють взагалі. Про це заявила голова Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова. Вона опублікувала відповідну таблицю. Ознайомитися з цією таблицею ви можете на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Але відмічу один дуже цікавий нюанс. Я порахував, значить, військові пенсіонери до 60 років, це, я нагадаю, мобілізаційний вік, і чоловіків до 60 років пакують в Україні повним ходом. Так от, оці от військові пенсіонери до 60 років, їх налічується в Україні 103 тисячі 978 осіб, які взагалі ніде не працюють і не служать в Збройних силах України. Тобто всі оці дармоїди все життя жили на бюджетні гроші, будували собі там кар'єри, будували будинки, купували квартири, машини, розкрадали армію, як ми знаємо, це також далеко не секрет, давали присягу на вірність народу України та на збереження територіальної цілісності України. А от коли прийшла війна, вони чомусь не воюють, вони спокійно собі сидять вдома і отримують військову пенсію. І як так виходить, що якийсь фермер, який не прийшов до ТЦК, він ухилянт, а військовий пенсіонер, який в 50 років сидить вдома і отримує пенсію, і не воює, і ніяк не допомагає Збройним силам України, він не ухилянт. Ну, з усіма іншими цифрами ви можете ознайомитися в цій таблиці, але зачитаю буквально ще дві цифри, які яскраво підтверджують весь патріотизм цих військових пенсіонерів. Значить, всього пенсіонерів, навіть тих, кому за 65 років, в Україні 367 тисяч 644. Із них військовослужбовці та строковики 21 тисяча 256, тобто навіть набагато менше, ніж 10%. Але є ще одна більш патріотична цифра. Мобілізовані або добровольці 212. Із 367 тисяч 212, яких мобілізували або вони пішли добровольцями. При цьому 262 тисячі взагалі ніде не працюють і не служать. Питання, то за що народ України більше 30 років платив їм зарплату?